Степан Андрійович Бандера – людина легенда, людина історія, людина конфлікт, людина міф, людина символ. Про нього, про його біографію написано, знято, розказано надзвичайно багато, тож ми дозволимо собі сьогодні не приділяти за великої уваги його біографії, де він, хто, кого, з ким, коли і скільки разів. Сьогодні, з вашого дозволу, ми би присвятили нашу програму саме його міжнародному, його, назвімо так, експортному для України значенні. А поговорити ми про це вирішили саме тут, в місці, де Степан Бандера провів 3,5 роки свого життя під час війни, в концентраційному таборі Заксенхаузен.
Як так сталося, що наш герой став найбільшим тригером одночасно і для наших найбільших друзів, і для наших найзапекліших ворогів? Чому його міжнародний імідж такий, а не інакший, і що нам треба робити з його образом, і чи взагалі варто щось з ним робити?
Про це розповім вам я, Іван, на каналі УкрНаративЕкспорт. Радий вас вітати, якщо ми бачимося з вами вперше, і дякую, що дивитесь, якщо ви на цьому каналі уже не перший раз. Ставте все, що там прийнято на Ютубі, коменти, не коменти, лайки, дзвоники і так далі. І будемо починати.
Так от, Степан Бандера – лідер організації українських націоналістів, політичний діяч, революціонер. Людина непересічної долі, котра навіть за своїм прізвищем мала стати символом. Навколо нього точаться запеклі дискусії істориків про його роль, про його погляди, про його дії, про його плани. Але як би там не було, ми маємо усвідомлювати, що Степанів Бандер багато. Точніше, його образів. Є український романтичний образ Степана Бандери, де він герой, революціонер, провідник і ідеолог української незалежності. Є образ політика, дії котрого шкодили руху, котрий був занадто радикальним і цим занапастив справу. Є образ простої людини, що виявила хоробрість в відповідних обставинах, і історія викинула його на гребінь популярності. Є ще й інші. Від похвали до нещадної критики. Спільне в цих відомих нам образах є те, що жоден з них не відповідає дійсності в 100% і тому не дуже годиться на експорт. А як відомо, де ми не говоримо за себе, там інші обов'язково скажуть за нас. Так воно, в принципі, відбувається.
В справі популяризації або пояснення постаті Степана Бандери Україна зробила дуже мало, якщо не сказати, що не зробила практично нічого. Саме тому, наприклад, фотографія Залужного з бюстом Бандери або традиційне відзначення його дня народження 1 січня викликає такі палкі дискусії, як мінімум в трьох постійних країнах, що відсилаються на цю тему. Це Росія, Ізраїль і Польща. На жаль, не дивлячись на те, наскільки ці країни різні і наскільки вони один одного собі протиставляють, тут дуже часто працює правило «ворог мого ворога мій друг». І дуже часто саме ці троє співають в одному ансамблі. Для початку давайте розберемося, що саме закидають у світі Степану Бандері. Це співпраця з німцями, антисемітизм, антипольські виступи, фашизм, нацизм, людиноненависницькі ідеології, руки по лікоть в крові, їв дітей, і якби дожив, то 100% вбив би Кеннеді і принцесу Діану, але, на щастя, так не сталося. Чесно кажучи, ми не будемо сьогодні розбирати абсурдності всіх цих звинувачень, бо на цю тему вже написано дійсно дуже-дуже-дуже багато статей, монографій, книжок, знято фільмів і передач, посилання на деякі з котрих ми залишимо в описі під відео. Нашим питанням сьогодні одним з головних є те, чому саме Бандеру було вибрано як головного демона українського націоналізму. Не Шухевича, не Мельника, не Донцова, не Тараса Чорновола і не Володимира Великого. Чому саме Бандера став таким якимось символом ненависті до українського націоналізму і червоною ганчіркою для тих, хто колись панував на наших землях?
Так от, Бандера був передовсім революційним політиком, дитинство котрого припало на поразку України у визвольних змаганнях. А освічений батько був в стані пояснити йому, що взагалі відбулося. Росте Бандера на підконтрольних Польщі землях України, котра, не дивлячись на обіцянки автономії і поваги до українців, проводить політику полонізації та деукраїнізації наших етнічних територій. Тому почнемо ми саме з польського аспекту Бандери. Юнацький максималізм, добра освіта, активна життєва позиція та поширення в Європі брутальних політичних теорій викликали бога революції. І з початку 30-х років Бандера починає активну політичну діяльність, котра від самого початку мала відверто націоналістичний і революційний характер. Апофеозом його довоєнної діяльності стали атентати Майлова, совєтського шпигуна і дипломата, як протест проти Голодомору, і міністра внутрішніх справ Польщі Перацького, головного виконавця пацифікації українців Другій Речі Посполитій. Власне, після цих вбивств в загальній уяві поляків українські націоналісти стали рафінованим злом, а Бандера через його зухвалу, самовпевнену і зверхню поведінку на суді уособленням цього зла.
І це ще в 1936 році. Війна тільки підкріпила та поглибила цей наратив, позаяк між українцями і поляками не безпідставно спалахнув потужний етнічний конфлікт, котрий, на їхнє переконання, був свідомо ініційований українськими націоналістами, обличчям котрих в очах людей був саме Степан Бандера.
Той факт, що на момент цих подій Степан Бандера знаходився тут, в тюрмі на території концентраційного табору Заксенхаузен коло Берліна, мало цікавило, що тоді, що зараз.
Ізраїль. В повоєнні роки євреї отримали державу і паралельно з її облаштуванням відразу почали проводити потужну інформаційну політику щодо пошуку, шельмування, переслідування і покарання всіх, хто, на їхню думку, був причетний до Голокосту. Їхнє право. Як показала практика, зробили вони це дуже ефективно, і зараз в багатьох країнах світу заперечення Голокосту є кримінальним злочином. Постаралися на славу. Але, як я вже сказав, питання шельмування та гонінь антиєврейських елементів в світі відбувалося в умовах дуже складних для Ізраїлю, і призначення винних було тісно пов'язане з тогочасною світовою кон'юнктурою. Головним партнером Ізраїлю були США, тож якось розповсюджувати історії про те, як вони розвертали кораблі з біженцями та про масовий антисемітизм в Америці до війни, включно з погромами синагог, говорити було не прийнято. Така сама ситуація склалася і з Британією, і з Францією, котрі до і навіть під час війни не вирізнялися особливою лояльністю до євреїв. Радянський Союз з його тотальним антисемітизмом був занадто вагомою фігурою, бо мав вплив на арабські країни, що мали за головну мету знищення новоствореного Ізраїлю, і в разі занадто активної антирадянської пропаганди він міг вплинути на перебіг арабо-ізраїльських війн, що він, в принципі, і робив, але пізніше. На початках Совок визнавав Ізраїль і допоміг йому в протистоянні з арабами в першій арабо-ізраїльській війні. Логічно було б не наполягати на багатовіковому російському антисемітизмі, коли ворогів і так було, слава Богу.
Тож головний ідеологічний удар було нанесено саме по німцях. Позаяк, ну, саме вони є ініціаторами і головними виконавцями Голокосту. Але з часом, з плином років, почали відбуватися дивні речі, і антисемітами і пособниками нацистів в Голокості почали визнавати навіть людей і організації, котрі були виправдані, в тому числі Нюрнберзьким трибуналом.
Щодо Бандери, то активні атаки почалися відразу після його вбивства і були прямо спонсоровані росіянами. Та почалися з прес-конференції східно-німецького професора Альберта Нордена.
Детальніше ви можете ознайомитися з цією інформацією на порталі «Історична правда» в статті «Бандера і євреї», посилання на яку ви знайдете в описі під відео.
Там, до речі, теж буде посилання на наш Patreon, тож якщо матимете вільну копійчину після активних і масованих донатів, то можете нам підкинути, але тільки якщо вважаєте нашу роботу потрібною. До речі, німецький суд визнав того професора балаболом і відкинув його звинувачення. Але ІПСО вже було не зупинити, тому на міжнародному рівні, а особливо з подачок радянської пропаганди, Бандера вже визнавався злісним антисемітом. В тій статті, про яку я згадував трошки раніше, детально описані стосунки Бандери і євреїв в його дитинстві і юнацьких роках, і я вам зроблю невеличкий спойлер. Вони завжди були тісними і приятельськими, як на рівні особистісному, так і на рівні організацій. Але я це знаю, ви це знаєте. А що з того? Так як Бандера був українцем, його необхідно треба було призначити антисемітом, бо так уже було прийнято.
Петлюра, котрий за російською, єврейською, навіть час від часу польською версіями пропаганди був жахливим антисемітом і погромником, тому саме через це його вбив єврей-комуніст, що до цього жив в Росії, воював в Червоній армії, але в жодному разі він не радянський агент, не подумайте. І з Бандерою сталася буквально та сама пісня. Українець воював за незалежність проти росіян, пишіть антисеміт.
А чому так сталося? Про це ви можете дізнатися, подивившись наше інше відео, присвячене темі Голокосту і України. Тепер перейдемо до десерту, до росіян.
Тут насправді все просто. Кожен, хто воює за незалежну Україну, ворог Росії. Бо, як показує практика війн за незалежну Україну, як правило, вони відбуваються саме з росіянами. Якщо це їхній ворог, то, повірте, вони не пошкодують грошей, щоб створити цій людині образ людоїда, вбивці, різника, антисеміта, погромника, демона, вампіра, дітовбивці чи антихриста. Підкресліть потрібне. Бандера абсолютно не став виключенням. Сам факт його існування був шкідливим для совєтів, позаяк це був рупор і символ українського антирадянського визвольного руху. Тому треба було його спочатку вбити, а потім очорнити, бо мертві не прирікаються. Біда тільки в тому для нас, що так як за міжнародні контакти і позиції окупованих народів відповідає передовсім окупант, саме офіційна позиція комуністичної партії Совку транслювалась на увесь світ і глибоко засіла в свідомості громадян дуже багатьох країн.
Коли совок гикнув, на жаль, українці не мали ані грошей, ані можливості, ані бажання, ані, що найбільш прикре, розуміння важливості поширення власних поглядів на історію, власних
власних візій минулого в світовому наративному полі. Користаючись цим, трохи вклигавши після розвалу Совєтського Союзу, росіяни почали масово закидувати грошами різного роду фріків як в світі, так і в Україні, з метою просування своїх власних поглядів на минуле його і на минуле світу. Тож, коли нам здається, що головною метою їхньої інформаційної війни є ми, повірте, ми помиляємося. Більша частина цієї потуги працює саме на загальносвітовий експорт. Так от, що ж робить, якщо ми свої власні наративи на експорт практично не видаємо, а якщо видаємо, то це не має загального впливу? Що конкретно маємо зробити з постаттю Степана Бандери? Просто замести під килим, приховати і вдати, що ніколи такого не було, чи і далі ігнорувати те, що відбувається навколо його особистості під час кожної буквально його згадки? Чи все ж таки спробувати прорубати вікно в наративне поле Європи і занести туди його постать такою, якою розуміємо його ми? Підозрюю, що більшість з вас, так само як я, виступаємо саме за третій, останній варіант, бо за останні кількасот років заборон наших героїв нашого минулого ми вже крепко наїлися меншовартості. Але, як і в кожній ситуації, тут є багато-багато своїх але.
По-перше, для того, щоб експортувати історичний наратив, Україна, а передовсім її історичне ком'юніті, мають випрацювати який-не-який, а все ж таки консенсус всередині країни. Ні, не в сенсі, що всі мають офіційно і остаточно погодитись з усіма, так не буває. Мається на увазі створення одного канонічного експортного варіанту історії конкретного діяча і конкретних подій на основі перевірених і найбільш об'єктивних джерел. Український інститут національної пам'яті чудово підходить на цю роль, бо довіряти цю роботу не інституції, а комусь персонально діло дуже невдячне. Якщо Грицак, В'ятрович і Яневський за це візьмуться паралельно, то повірте на слово, це будуть три різні книги про трьох діаметрально різних бандер. Саме тому інституційно, але за участі широкого кола експертів. Після цього канонічного видання можна переходити до наступного етапу – переклади і захист першої хвилі атак. Передовсім політичних та пропагандистських провокацій, бо будь-яка об'єктивна історична критика вимагатиме часу, аналізу, перевірки, джерел і так далі. Тому перші сраки загоряться саме серед політиків і пропагандистів. А тут вже важливе питання якісної державної комунікації. Важливо щиро, відкрито і чітко проговорити те, що ми маємо право на власну історію, власних героїв, власних злочинців, тому від'їбіться. А якщо маєте конкретні зауваження, питання, уточнення і так далі, ми можемо це обговорити у форматі відкритої історичної конференції. І оце є третій етап – захист в міжнародній науковій спільноті. Саме тому робота має бути якісною, без націонал-фентезі, з добре пропрацьованими міжнародними джерелами.
Посилаючись на результати цього захисту, можна буде авторитетно заявити, що хто не вспів, той сам дурак, і після бою кулаками не машуть. Всі питання, що були поставлені, мають відповіді. Крапки над «і» присутні. Дякуємо, до побачення. Їжте, як є. Кацапів на цю конференцію, очевидно, що ніхто кликати не буде. Тож це так, для галочки.
В теорії це все звучить досить просто, але на практиці може і напевно вильється в мільйони гривень, побиті лоби, сотні тисяч людиногодин. І невідомо, чи принесе воно ті результати, на які ми сподіваємося. Але так чи інакше, рано чи пізно робити це треба буде, бо інакше нам лишаються тільки перші два варіанти, які, будьмо відверті, не дуже нам відповідають. Але це все ж ми говоримо про інституційний метод, про метод зверху донизу, про державну політику. А що ж можемо ми, простий нарід, який може тільки бідкатися, ні на що не впливати і розводити руками? Я маю на цю тему кілька пропозицій і хочу зазначити, що якщо ви з чимось не погоджуєтесь, маєте якісь доповнення, уточнення чи зауваження, дуже прошу вас викладати їх в коментарі, бо нам надзвичайно цікаво почитати ваш фідбек, і в разі, якщо ми будемо в чомусь неправі, ми обов'язково виправимося і скажемо про це.
Я пропоную, по-перше, читати, дивитись і слухати те, що вже написано, сказано і знято, бо сказано і написано дуже багато. Тільки маючи тверді знання і будучи впевненим в них, можна взагалі кудись до когось рипатися і щось комусь пояснювати. Мене особисто дуже часто на початках моїх іноземних контактів ставили на місце співрозмовники, котрі були хоч фрагментарно, але все ж хоч трохи знайомі з предметом. В тому числі через це я і почав читати, дивитись, слухати і трохи вчити, і вже трохи підтягнувши матеріальну частину, почав потроху вивозити дискусії.
Головне – відмовитися від нашого внутрішнього українського романтичного підходу, романтичної візії до наших героїв, бо, повірте мені, іноземці такої не мають. Для них наші герої можуть бути ворогами, злочинцями і будь-ким іншим, тому їхнє сприйняття наших героїв буде абсолютно відрізнятися від нашого. І повірте, навіть сидячи в барі десь у Варшаві, у Празі, у Відні чи у Нью-Йорку, ви, говорячи з іноземцями, є в будь-якому разі представником України, її дипломатом на найнижчому людському рівні. Тому повірте, що те, що ви там скажете, те, що ви там бовкнете, буде надзвичайно важливим в перспективі одної конкретної людини, одного іноземного виборця. Тож слова треба підбирати коректно, відповідально і не заходити в хмари.
До речі, якщо вам цікаво, ми би могли зробити такі короткі практичні поради щодо проговорення болючих тем з іноземцями, себто як говорити з поляками про Бандеру, як говорити з євреями про Петлюру і про того ж Бандеру і так далі. Якщо вам цікаво послухати конкретні поради, взяті з досвіду, то пишіть нам і обіцяємо зробити щось цікаве і корисне. На закінчення я хотів би поговорити про те, навіщо нам взагалі експортувати, промувати і пояснювати в світі образ Бандери. По-перше, він є необхідним елементом для складення нашої національної історичної тяглості.
В ньому не має бути перерв, бо світ допомагає і поважає тільки тих, хто бореться, і ми, як ніхто інший, про це знаємо. Перерва тяглості означає, що в якийсь момент нам просто стало байдуже, що з нами буде. Опору немає, тож інстинкт втрачено. Саме тому УПА нам необхідна саме для маніфестації тяглості боротьби за незалежність методами свого часу, що теж важливо.
По-друге, він нам потрібен як приклад для нашої історії боротьби національного з тоталітарним.
Можна сказати, в нашій історіографії він відіграє роль такого собі молодого Шарля де Голля, тільки з тою різницею, що французи боролись тільки з одним тоталітаризмом і мали підтримку вільного світу, і до цього мали державу кілька сотень років. У нас таких розкошів не було.
Відзнак, привілеїв. Ми не мали навіть прізвищ, імен, лише псевдо. І мали одне право і один обов'язок – захищати Україну.
Тому символ нашої боротьби такий, а не інакший. Для Європи це важливо. Вони люблять борців проти тиранії, тому нам дуже корисно мати в своїй історіографії такого персонажа. А важливість того, що це боротьба саме національного проти тоталітарного, можемо побачити на прикладі тих же білоруських партизанів.
Так, великий, масовий, потужний, але не національний. І наостанок третє, мабуть, головне.
Він нам потрібен, щоб нарешті відстояти і підтвердити власне право на героїв.
Степан Бандера 261 247.
Не принесених звідкись чи нав'язаних кимось, а своїх власних.
16% голосів.
Дуже довго нам забороняли їх мати, пам'ятати і шанувати, що потужно відбилось на нашій ментальності у формі серйозної меншовартості.
Мабуть, досить, бо українці вже як ніхто вибороли і заслужили собі право говорити про свої герої, про своє минуле самостійно. Цей список можна продовжувати довго, але мені здається, що ми все ж зуміли обговорити головні причини, чому нам варто боротися за своє минуле і за своїх героїв, як з ворогами, так і з друзями, бо, в принципі, на те вони і друзі, щоб розуміти, щоб слухати, щоб чути і дослухатися.
Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Маємо велику надію, що вам сподобалося, що вам було цікаво, тому не приховую, що розраховуємо на ваші коментарі, лайки, відгуки, поширення серед друзів, бо тільки так ми зможемо розширити свою аудиторію і зробити дійсно потужним УкрНаративЕкспорт. До зустрічі!